Доброго дня! Хочу розказати невеликий лайфхак. Є такий в мене невеликий топорик. Фірма вже стерлася тут, ручка теж облізла резина, користуюсь ним давно. І була в мене халепа з тим, що це топорище саме зламалось. Воно заходить десь сантиметр. Далі тут всередині йде основа з вуглепластика. І він залитий зверху з цієї сторони компаундом. Таким, як середнє, я не знаю, на, на що воно схоже. Скоріш на все, як епоксидка. І тільки тримається до середини. Якщо ним добре погепати, то ламається ручка. Подивився в інтернеті, там багато розказують, як зробити. Хтось заплавляє, хтось там ще там заливає, шурупи в якихось сверлять. Збоку тут ручку далі запихають, збоку сверлять, заливають клеєм або нагрівають топорище і запихають на гарячу, щоб воно там заклинило. Я не можу сказати, що мені такий спосіб сподобався. Спочатку вирішив я ручку переробити. Тут була резинова, намотав ось такий пас на ручку вздовж. Там була легка резина, і якщо ним щось порубати, якісь невеличкі дрова, то чується віддача по руках. Не дуже приємно, то намотав такий пас, а зверху цей кусок — це звичайна велосипедна камера. Зараз по руках віддачі не чую. Якраз підійшло, невеличка така сокирка. Але так як відломалося, ручка ця випала, прийшлось її обрізати, зробити коротшу, сюди далі подвинулось до основи. Обрізав її в рівень. Після того зробив пропил. Пилкою по металу прорізав посередині. Зробив прорізь на сантиметра два десь так. Надів зверху на топорище сокиру це і забив дерев'яний клин. Спочатку було байдуже, там дня два рубав, все нормально. Потім клин виліз, так як тут всередині це стекловолокно, там кажуть, не знаю, як там воно правильно називається, і пластмаса. Воно, видно, клин не тримався, після того випав. То взяв звичайний клин, зробив желізний, товстенький такий.
На ньому зробив насічки на збоку на цьому клинові. Він, він такий з пів сантиметра товщини на край виходить, а туди гостріще зробив. Забив, і по факту ніяких проблем зараз немає. Рубав вже не один тиждень. Тут є так в мене таке ріща, патики, то начебто все тримається, нічого не треба клеїти, нічого не треба заливати, нічого ніде не треба сверлити. Все тримається, все надійно. Так що рекомендую таке, кому треба відремонтувати, то цей спосіб дієвий, можна використовувати. Всім гарного дня!